Картини, що поєднують в собі красу українських Карпат з елементами абстракції. В Івано-Франківську презентували понад 17 робіт художника Яреми Стецика. За його словами, для нього найважливіше у створенні картин – віднайти зв'язок з природою та зобразити його на полотні.
Я стараюся зробити фотографічність. Фотографічність в мене як виходить, так виходить. Я ніби можу зробити спокійніше, гладше, так як то художники роблять. Я вчився, ніби розумію. Я це свідомо не роблю, я роблю так, як воно мені там зайшло. Їх трудно сказати, я точно не стараюся сподобатись іншій людині, коли я створюю. А вже коли створив, то ти вже так. Це скоріше мій тип співпраці з природою, тобто там із людиною. Тобто це така скоріше діалогова штучка, нема тут ніякої розваги. Можна сказати, що це розвага для мене.
Однією з представлених картин є вид з Піп Іван в бік Перкалаби. Ярема Стецик розповідає, за допомогою олійних фарб на полотні зображував те, що бачив на власні очі.
Треба розуміти, що Перкалаба – це не тільки там село, географічна точка, а це ще таке щось трохи міфічне. А коли дивишся з Піп Івана, в цей час було багато туману. Тобто це робота дуже, вона одна, просто ми біля неї стоїмо, вона одна з найкайфовіших тим, що от тут, в цій ділянці, є близько 50 кілометрів, і там точно є в цій ділянці село Перкалаби. Воно круте, воно там, це вже горизонт, це вже за нею. Але я стою на горі Піп Іван, самої гори знов не бачу. Перкалаби не бачу. Теоретично нічого не бачу, але говорити про це можу, бо я точно впевнений, що вона там.
За словами куратора виставки Анатолія Звіжинського, жоден з художників не пише подібні картини, адже техніка Яреми є особливою.
Ярема Стецик – один з тих місцевих художників, який вміло і успішно експлуатує тематику гір і робить це достатньо нестандартно, не просто малює студентські етюди з копичками, з смереками, ялинками. Це більше такого дизайнерського спрямування роботи, які красиво вписуються в сучасні хай-теківські інтер'єри.
Така унікальність технік пов'язана з тим, що митець завжди вдосконалювався та експериментував з різними стилями, переконана голова дослідницької платформи «Пінчук арт-центру» Ксенія Малих.
І ми бачимо в цій виставці багато звернень до різних стилів. Ми бачимо тут і концептуальні роботи з використанням текстових елементів, що до концептуалізму ближче, і абстрактний експресіонізм, і неоекспресіонізм. Ми бачимо дуже різні речі тут. І це тому, що художник Не зупинився на якомусь одному вдалому ході, він продовжує свій розвиток і він вільний в цьому. Він використовує цю палітру всіх світових надбань в мистецтві для того, щоб розвиватися і бути вільним в тому, що він хоче зобразити. Мене найбільше вразила це різноманітність цих робіт, що вони можуть сприйматися як одна серія, але насправді вони зовсім по-іншому, всі по-різному написані, і він дуже вільно звертається до будь-якої техніки, живописної, графічної і навіть асамбляжної.
Експонуватиметься виставка у підземному переході «Вагабундо» 2 тижні. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».